Всім привіт! Зробимо розклад для червової дами. Для неї, для дому, для щастя, для мислі, чим серце успокоїть, для неї. Деяких червових дам будуть пусті хлопоти, хлопоти пов'язані з дитиною, з їхньою ж дитиною, і в їхньому домі будуть хлопоти. Це такі трошки неприємні хлопоти, але якби вони всі відійдуть, бо вони пусті. Для дому. Для дому червова дама отримає пользу якусь то. Це така буде несподівана польза. Польза буде від червового короля. Для щастя. Казьонна людина. Це якби начальник цієї дами. Ем, якось то з хлопотами якимись то. Ну, для щастя в червової дами будуть якісь то хлопоти, пов'язані з її саме начальником. Але так як це випало для щастя, поганих карт немає, тобто це щось таке буде, що, ну, червовій дамі воно якби буде на плюс. Для мислей. Бумажні хлопоти. Такі. Якось хлопоти будуть пов'язані з темною жінкою. І дорога. Думає червова дама за якусь дорогу до темної жінки, і там будуть якісь то такі бумажні хлопоти, бумаж... ну, якісь питання вирішуватися. І серце успокоїть грошми. Ну, гроші такі невеликі, але ними червова дама успокоїть своє серце.